Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо дев'ятий мішечок кофт флісових за зниженою ціною зі знижкою 24 долари. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати хороший мішечок флісових кофт за зниженою ціною. Знижка, повторюємо, становить 24 долари. Присутні всі розміри, різноманітний йде і модельний ряд, і кольорова гама. Кофти флісові йдуть на суцільній блискавці, з блискавками до середини, без блискавок. Зустрічаються модельки з капюшончиками, жилетки. Мінімальне замовлення – один мішок 20 кг. Ціна лота 1803 гривні по актуальному курсу валют на день замовлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписався, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Замовлення приймаються за номером, що вказаний в шапці профілю. Зустрічаються також фірмові модельки The North Face, Columbia. Лот номер 9, флісові кофти за зниженою ціною. Знижка становить 24 долари. Хто ще не встиг придбати для себе хороші мішечки, покваптеся. Вибирайте для себе ті лоти, які більше подобаються. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Під час огляду знято повністю мішечок від початку до кінця. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Кожен, хто придбає дану позицію, заощаджує зараз суму знижки в розмірі 24 доларів. Акція діє протягом 6 днів. По завершенню акції ціну буде змінено, тому вибирайте для себе, поки дана позиція йде за зниженою ціною. Флісові кофти, мішечок номер 9, ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари з урахуванням знижки, вага мішка 20 кг, вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день 1803 гривні. Відправка здійснюється з Кривого Рогу новою поштою на вантажні відділення. Зі своєї сторони, друзі, ми зробили все можливе для того, щоб кожен із вас мав можливість заробити та заощадити. Тому від вчорашнього дня флісові кофти йдуть зі знижкою 24 долари. На 24 долари дешевше, ніж раніше. Але акція діє лише протягом 6 днів.
Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція кофт флісових під кодом 252, мішечок номер 9. Попередні 8 вже забрали. Хто ще не встиг придбати, дивимося огляди та робимо замовлення. Замовлення, друзі, також приймаються на позиції та мішечки без огляду, запечатаних, не розпакованих. Розпаковуються та відкриваються лише ті мішки, які готуються для показу в прямому ефірі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кілограмів. Вартість мішка 1803 гривні по актуальному курсу валют на день замовлення. І така от класнюча позиція. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за оглядами, друзі, робіть замовлення. Хто ще не встиг придбати фліс.